У нас в гостях архиепископ Харьковской и Полтавской Украинской автокефальной православной церкви Игорь Исиченко и Юрий Апухтин, представитель общественной организации «Великая Русь». Юрий, э, вам вопрос. Чем вам мешал именно этот памятный знак и именно Йосифу Слепому?
Дело в том, что здесь два аспекта есть. Первое, кто такой Иосиф Слепой и как он связан с нашим городом. Это первый момент. И второй момент – это каким образом эта доска появилась в нашем городе и законность, законность и законность ее установки. Иосиф Слепой был, это давно известно, долгие годы, двадцатые, тридцатые годы, в начале сороковых годов, ректором Львовской семинарии. И буквально пять месяцев, в сорок четвёртом, начале сорок пятого года, был митрополитом греко-католической церкви во Львове. Чем он прославился как политический деятель, я не хочу даже обсуждать, как священнослужитель. Это постоянное в течение трех с половиной лет прославление фашистов, которые оккупировали нашу землю. Апрель сорок третьего года принимает непосредственное участие в формировании дивизии эс эс «Галичина». В его семинарии первый пункт вербовочный. И первые люди, которые были, вступили в дивизию эс эс «Галичина», были студентами этой семинарии. Также в апреле сорок третьего года он прославляет эту дивизию ибо и проводит священное, проводит богослужение в соборе, в кафедральном соборе Львова Святого Юра. Знаете, человек отстаивал какие-то убеждения. Я уважаю людей, у которых есть убеждения. Но проходит несколько месяцев, когда советские войска вошли во Львов, и дословно, что пишет Слепой товарищу Сталину. Искренней благодарности лично Иосиф Виссарионович, желаю мира и победы всему Союзу Советских Республик. Извините, человек с убеждениями такие вещи делать не может.
Хорошо, Юрий, понятно. Владыка Игорь, пожалуйста.
Знаєте, у цій ситуації мене найбільше жахають люди, які топчуться по пам'ятнику спочилому. Знаєте, це страшно, коли політичні мотиви ведуть людей до війни із померлими, війни з хрестами. Ми пережили це все і, знаєте, доводилося зустрічати кожному священникові не одного атеїста старих часів, який був жорстоко покараний за те блюзнірство, яке він чинив. Йосиф Сліпий був пастирем, і цього не можна ігнорувати. Він лишився під час війни своєю паствою. До речі, хто і як почав війну? Він лишився у Львові, окупованому совєтами в той час, коли совєти були союзниками із нацистською Німеччиною. І першого вересня з заходу, а сімнадцятого вересня зі сходу почали спільні бойові дії проти Польщі. Він був громадянином Польщі. Він лишався зі своєю паствою, яка перебувала під окупацією, намагався захистити її. Не було жодного священнослужителя на території, окупованій чи то німцями, чи совєтами, який би не намагався зробити щось для своїх вірян, Може, подекуди і запобігаючи перед владою. Не так давно великого успіху в Росії здобув фільм «Поп», який розповідає про Псковську місію в Росії, очолювану <clears throat> митрополитом Сергієм, дуже популярним в російській церкві. Так, саме такими були священники, жертовність їх виявлялася не в тому, щоб говорити політичні гасла. Вони боронили свою паству. Коли священник відправляє богослужіння для певної групи людей, це зовсім не означає, що він підтримує її, цієї групи, ідеологеми. Ні. Він дбає про духовне здоров'я. Він молиться за те, щоб ці люди були захищені від гріха. Так було і тоді, коли митрополит коад'ютор Йосиф Сліпий, коад'ютор, тобто наступник митрополита Андрея Шептицького, відправляв богослужіння для вояків, які йшли на фронт. І йшли на фронт воювати. І другорядним було, і з ким вони йшли воювати. Вони йшли на небезпеку смерті. Капелан зобов'язаний бути завжди там, де є небезпека смерті. І подбати про те, щоб людина, йдучи в свою, можливо, останню дорогу, примирилася з Богом, висповідалася і причастилася. Це здійснював митрополит Йосиф Сліпий.
Владыка Игорь, кем все-таки был Иосиф Слепой для верующих Украины и верующих мира? Вот кем он был все-таки?
Сьогодні це дійсно один з найбільш відомих українців. Це людина, яка відзначилася як богослов, а найголовніше як подвижник збереження церкви. Давайте собі уявимо вісімнадцять років в концтаборах, скромного молитовного життя. Ви знаєте, як він відправляв службу Божу? Йому присилали родзинки, ізюм у посилках. Він їх розчиняв у воді, відрізав шматочок тюремного хліба і на цьому, коли був на самоті, відправляв Євхаристію. І я думаю, що ця Євхаристія була не менш благодатна, ніж ті, які відправляються в розкішних храмах. Наша церква не мала чого спільного з греко-католицькою церквою. Навпаки, в українських церков у дев'яності роки були складні стосунки з відроджуваною в Галичині греко-католицькою церквою. Але коли прах митрополита, якого греко-католицька церква вважає своїм першим патріархом, Йосифа Сліпого, повертався в Україну, то наш блаженної пам'яті патріарх Мстислав був єдиним із православних архієреїв, який зустрічав цей прах і брав участь у заупокійних богослужіннях у Львові. Дошка, яка встановлена в Харкові, означає нашу пошану не тільки для Йосифа Сліпого. Знаєте, всі ми, і Юрій Михайлович, і ви, пане Вікторе, і я, вчимося зараз бути громадянами демократичної держави. А демократична держава – це та, де ми поважаємо права своїх співвітчизників. Так само, як я мушу поважати права Великої Русі, організації, зареєстрованої державою, яка включає людей своїми ідеологічними поглядами. І всі ми, православні, бо, здається, ми всі троє православні, мусимо поважати громадянські права вірних греко-католицької церкви, католиків латинського обряду, протестантів. Саме з цього і починається не просто демократичне, а громадянське суспільство.
І ось цей акт вандалізму засвідчив, крім всього іншого, і неготовність Харкова, який, на жаль, несе на собі тягар тоталітарного минулого, тягар столиці репресій в Україні, неготовність виростати в демократичне суспільство, неготовність бути містом, де громадяни перебувають у толерантних стосунках один із одним. Я думаю, що це все треба виправляти гуртом, і ну, це тільки найбільш болюче місце, яке висвітлилося із знищенням дошки митрополитові Йосифу Сліпому. А всі ми знаємо, скільки таких болючих місць ще є в Харкові. Пригадуєте громади юдеїв, коли вели на страту Спасителя, волали «Кров його на нас і на дітях наших», відповідаючи Пилатові. От я дуже боюся, щоб ці вандалістичні акти, які сталися в місті, не були виголошеними від нашого імені словами «Кров його, мученика віри Йосифа Сліпого, на нас і на дітях наших».
Извините, отец Игорь, я с уважением отношусь к вашему сану. Действительно, вы священника должны нести добро людям. Я человек неверующий, но религиозный. Под религиозностью понимаю философское мировоззрение человека на его жизнь. С большим уважением отношусь к верующим разных религий абсолютно. Касаясь, давайте все-таки говорить, мы сегодня обсуждаем конкретного человека, Иосиф Слепой. Понимаете, да, был священником. Да, он занимался политической деятельностью. Был осужден не за деятельность церковную, а как пособник фашистов. И для этого есть масса исторических документов. Я опять же уважаю сан священнослужителей. Слепой был освобожден в шестьдесят третьем году, выехал в Рим. И практически до восемьдесят четвёртого года прожил в Риме. И сразу же он начал действовать, чтобы при папе римском был образован Киевско-Галицкий патриархат. Три папы римского отказывали в этом. Я далек от церковных деятелей.
Пан Юрий, что вас больше возмущает, я не могу понять. Возмущает то, что он сотрудничал с, сотрудничал с немцами, или сотрудничал то, что он патриархат провозглашал?
Не, минутку. Я, я, мы говорим конкретно. Минутку. Мы говорим о конкретной личности.
Что именно?
Первое, сотрудничал с, с, с немцами. И второе, человек не придерживается конкретных убеждений, сам себя провозглашает патриархом несуществующей церкви.
Доска Йосипу Слепому не, не самый главный объект в городе Харькове, скажем так.
Естественно.
Есть другие еще памятники, которые вам мешают наверняка. Как вы это?
А дело в том, что идут ряд судебных процессов. Это один из в том числе. Идут по камню Крутам, идут по камню боевикам бандформирования УПА. Идут суды, идут, они длятся очень длинно. Вы в своем сюжете сказали, что мы подали иск после избрания президента. Это неправда. Иск мы подали в июле две тысячи девятого года. Извините, это большая разница. И второе, что нас возмутило, как доска появилась. Обратился так называемый Всемирный конгресс украинцев с письмом. Вот фотокопия этого письма.
И что они пишут? Не просят что-то постановить. Пока Конгресс постановил поставить доску в городе Харькове. Они не просят разрешить установку, а просят дать возможность реализовать их устремления. Это цинизм, извини, такие вещи. Во-первых, есть определенная процедура в городе.
Так вас возмущает Йосиф Слепой или то, что Конгресс украинских э, националистов постановил?
Я... Минутку. Мне первое.
Пере-, перепрошую.
Мы говорим о конкретно Иосифе Слепом. Я сказал по этому поводу. И второй момент.
Давайте, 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 давайте пану Владыке дадим слово.
По чьей просьбе?
Пан Владыка, пожалуйста.
Конечно, извините.
Ні, ні, ну тут йдеться, про, по-перше, про виправлення. Це не Конгрес націоналістів, це Світовий конгрес українців. Організація, яка об'єднує українські організації цілого світу. Юрій Михайлович, ну ви згодитеся, що поряд із російською громадою, яку ви представляєте, в Харкові живуть також і українці. Із них кілька тисяч чоловік належать до греко-католицької церкви. Ми з вами, ви росіянин, я східний українець, зобов'язані поважати їхні почуття. Чи ми можемо зривати їхні святині, топтатися по них ногами, може не так у буквальному сенсі, я не бачив цього і не можу стверджувати, як у переносному сенсі, бо виглядало це саме так. Крім того, пробачте, будь ласка, ви сказали, що покараний був патріарх Йосиф Сліпий за політичні переконання.
Нет, конечно.
Ну, Юрій Михайлович, ви людина не молодша за мене. Давайте пригадаємо часи, в які ми виростали. Чи хоч один священнослужитель із мільйонів репресованих за совєтських часів священників і вірян християнських церков був покараний за релігійні переконання? Ні. Кожному з них приписували чи то шпигунство, чи контрреволюційну діяльність, чи будь-які інші злочини проти совєтського режиму. Саме так він розправлявся із непокірними, саме це було приписано найавторитетнішому тоді священнослужителеві греко-католицької церкви. Церкви, яка не збиралася воювати з совєтами. І якщо говорити про націоналістів, то, може, ви чули про те, що митрополит Андрей Шептицький мав складні стосунки з організацією українських націоналістів через своє пастирське звернення «Не убий», де закликав до припинення терору.
Я знаю об этом. Но это, это Шептицкий, не Слепой.
Да. Хорошо, значит, Юрий, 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 следующий вопрос к вам.
Это разные вещи. Да.
Смотрите, апелляционный суд города Киева двадцать первого января две тысячи десятого года констатировал, что Сталин, Молотов, Каганович, Постышев, Косиор, Чубарь, Хаты, Хат, Хатаевич совершили преступления против украинского народа. Статья четыреста сорок два Уголовного кодекса Украины. Геноцид. Значит, эти люди признаны людьми, которые убивали э, украинцев. Собираетесь ли вы демонтировать памятник Постышеву, участвовать в переименовании улиц э, Постышева, Косиора, Чубара в городе Харькове, или все-таки у вас немножечко другая направленность?
Значит, первое. По поводу решения суда. Это был не суд, а издевательство, если люди смеются, которые занимаются юриспруденцией в этом вопросе. По переименованию и установке памятника в городе Харькове. Я вообще сторонник, чтобы вернуть все историческое в нашем городе. Первое. Центр города исторический, есть масса названий, которые Михайловская площадь, много других мест. При этом вернуть или оставить Советские названия, то, что было построено в Советском Союзе. Проспект Ленина и дальше все много что делают. Они переименовывают, например, площадь Дзержинского в площадь какой-то свободы. От кого свободы? Вот отец Игорь считает, как будто тут большевистский режим. Мы с вами прожили в этой стране. Большую часть своей жизни вы и я прожили в Советском Союзе.
Пан, пан Юрий, у нас очень мало времени.
Понимаете?
Владыка Игорь, возможно ли все-таки примирение в украинском обществе?
Да, извините.
Буквально там минутка.
Примирення можливо, можливо на основі євангельської ідеї. Ви зверніть увагу, що не тільки було рішення суду, було, був указ президента про демонтування пам'ятників тоталітарному минулому. І на честь української організації Харкова, треба сказати, жодна з них не спробувала виконувати розпорядження президента самовільно. Ну, Юрій Михайлович, на жаль, підтвердив те, що я говорив, ось цю психологію кров'ю ананаси на дітях наших. Ми часом не хочемо виходити із тюрми. Мені розповідали, що є така категорія в'язнів, які дуже важко розстаються із тюрмою. Навіть якщо виходять з Холодної гори, то там, десь там і оселяються жити. Чи не подібні ми на таких в'язнів? От днями перейшла чутка про те, що Грузія запрошується до Європейського Союзу. Чи реально зараз думати про те, щоб Україна була запрошена до Євросоюзу? Абсолютно нереально. І це залежить не від президента, не від Кабміну, а від нас із вами.
Владыка Игорь, у нас эфир время заканчивается, да.
Від того, наскільки ми зуміємо плекати стосунки толерантні. От я, наприклад, дуже радий, що сьогодні вперше опинився з Юрієм Михайловичем за одним столом, і дуже приємно було б мені, коли б він перед тим, як здійснювати чергову таку акцію, зайшов до мене і порадився, як можна зробити.
У нас в гостях были архиепископ Харьковской и Полтавской Украинской автокефальной православной церкви Игорь Исиченко и Юрий Апухтин, представитель общественной организации «Великая Русь». И я, Виктор Чесак. На этом прощаемся. До новых встреч.